Ну що, пора снідати. Ранок у селі — це не просто прокинутися, а ще собрати яйця. Ходімо. Це найсвіжіші яйця. Готувати. Мама, це тобі, бо ти в мене найкраща.
Тепер наш омлет буде ще смачніший.
Перед сніданком склянка води. Це для здоров'я.
Вода запускає шлунок, омлет чекає.
Мені ложен омлет ковбасу. Та тільки помідори і перець. Одна користь.
Омлет – це білок, вітаміни та енергія на весь день.
Ось такий смачний.
А головне, корисний сніданок у нас вийшов. Смачного!
Смачного!
Щасливої в радості мить, любіть у годину негоди.
Здорове харчування — це круто!
Серцем своїм і всіми своїми тілами. Для нас вона в світі єдина одна і ніжно карі. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми.